З цим рецептом тіста всі, хто не любив ліпити варенички, ви полюбите. А це вареники я зліпила свої улюблені з солодким сиром і солоними шкварочками. Не знаю, чи хто ще так їсть, але це мої улюблені. Беремо 3 ємності муки, в мене це стакан повний з чубком. Додаємо 2 столових ложки олії, трішки підсолюємо і таку ж саму ємність кип'ятка вливаємо. І вливаємо і швиденько перемішуємо. Швиденько спочатку ложкою, тому що воно дуже гаряче, щоб не попектися. Перемішуємо, перемішуємо швиденько ложечкою. А тоді, вже як воно чуть-чуть вистигло, можна почати перемішувати і руками. Тісто просто обалденне. Я, яка взагалі не любила грати з тістом, не любила ніяких вареників, просто закохалась в цей рецепт. Можливо, його вже всі знають, але це просто я ще раз поділюся, може хтось не знає. Дивіться, бачите, воно взагалі вже не прилипає. Ще трошки, воно ще навіть не вимішане, а воно вже не прилипає. Це просто офігенне тісто. Тут не треба ні муки додати ніде. Нічого ніде не замащене. А тут можна навіть на чебуреки. Його можна тонесенько-тонесенько розкатати. Тут ми робимо такі стаканом кругляшки. А на що гратися взагалі? Знаєте, я вирішила не гратися, а зробити великі вареники, такі справжні. Пару вареників з'їв і наївся. Це я розумію. Не треба довго морочити одного місця. Ось такі варенички. Пару вареників на порцію. І смакота. Ось такі в мене получилися варенички. Бачите, їх можна навіть складати один на одного, вони не злипнуться. І тут я вирішила теж чуть погратися. Це крокодильчик такий. Тому ми зробимо з нього теж такі без нічого, пустяшечки. У мене син такий любить. Розкатаємо, бачите, воно взагалі не липне. Муки не треба не підсипати, ні досипати. Красота. А тут ми теж їх розкатаємо, зліпимо до кубки. Тут такі у нас пустяшечки.
А я люблю їсти тісто. Мені вже такі рочки, як маленька дитинка, ще люблю смакоту їсти тісто сире. Тут ми робимо начинку, творог, сирочок, додаємо 2 яєчка, 2 яйця, правильно, цукор і розминаємо. Якщо тісто не дуже люблю гратись, то сир, ну, це такий антистрес. От, мняти, мняти. Коротше, переминаємо сирочок гарненько до однорідної такої і робимо нашого вареника. Маленького вареничка. Можна, мабуть, і побільше, звісно. Ось такі в мене вийшли варенички смачні, гарнесенькі. І тут я знайшла в морозильці ще кусок сала дворічної давності. Роблю шкварочки з нього. Тут же вони киплять, мої варенички. І вже зараз підуть до мене в мисочку тут. Вже слюнки течуть. І це просто смакота. Я всім раджу попробувати, хто не їв ще такого блюда.